Редьярд Кіплінґ. Книга джунглів. Пісня Мауґлі, яку він співав при Радній скелі, танцюючи на Шерхановій шкурі. Пісню Мауґлі я, Мауґлі сам і співаю. Слухайте, джунглі, що я вчинив. Шер-Хан хвалився вбити, так, убити. За селом, як смеркне, вбити Мауґлі, жабеня. І він їв та пив. Напивайся, Шерхане, бо хто зна, чи ти ще коли питимеш. Спи і сни про помсту. На вигоні я сам. О, сірий брате, ходи сюди. Ходи сюди, о вовче одиначе, велика здобич нас чека. Веди під гору могутніх буйволів, синіх биків із лютими очима, жени мерщій туди, куди звелю. Ти ще спиш, о Шерхане? Прокинься, о, прокинься! Це я йду, і буйволи зі мною. Цар буйволів Рама тупнув грізно. Хвилі Вайнганги, де ж запропав Шер-Хан? Він же не Ікі, щоб вирити нору, і не павич Мао, щоб спурхнути в небо, і навіть не манг кажан, щоб повиснути в гіллі. О, бамбучки скрипучі, скажіть, куди забіг тигрисько? Ова, він тут, ого, він тут, кульгавий лежить під Раминими ногами. Встань, Шерхане, встань і вбий. Ось м'ясо, скрути в'язи буйволам. Тсс, він заснув. Не будімо його, бо тигрича сила страшна. Шуліки злетілися глянути на нього, чорні мурахи виповзли запізнатися з ним. Оце так збори на честь тигриська. Алала, я не маю в що убратися, шуліки побачать мене голим. Мені соромно зустрічати так цей народ. Подаруй мені шкуру, Шерхане, подаруй мені пишну смугасту шкуру, щоб я міг вирушити до радної скелі. Присягаюсь биком, що викупив мене. Я дав обіцянку, маленьку обіцянку, і тільки шкури твоєї бракує мені, щоб додержати слово. З ножем у руці, з ножем, яким орудують люди, з ножем мисливця схиляюсь я заради презенту. Хвилі Вайнганги, з великої ласки Шер-Хан підносить мені шкуру. Тягни, сірий брате, тягни, Акело, ну й важке ж Шерханове хутро. Людська зграя шаліє і жбурляє камінням, і лепече, мов діти, на губах моїх кров. Тікаймо звідси, тікаймо. У темінь, в гарячу темінь біжімо хутчіш, брати мої. Покиньмо сільські вогні і гайда під місячне сяйво.
Хвилі Вайнганги, людська зграя прогнала мене. Я не зробив їй нічого лихого, але вона злякалась мене. Чому? Ти, вовча зграя, також прогнала мене. Нема мені ходу ні в джунглі, ні в коворот. Чому? Як манг літає між звірами й птаством, так я блукаю між джунглями й долиною. Чому? Я танцюю на шерхановій шкурі, та на серці мені дуже тяжко. Мої губи понівечені камінням селян, та на серці мені дуже легко, бо я знов повернувся в джунглі. Чому? Ці два почуття б'ються в мені, як на провесні змії. Очі мої застилає волога, але я сміюсь крізь сльози. Чому? Живуть у мені два Мауґлі, та я все одно топчу Шерханову шкуру. Усі джунглі знають, що я вбив Шерхана. Пильніше, пильніше дивіться, о вовки!